Майже тиждень тому Ірина забирала першачка сина зі школи. Там сказали, дитина впала у вбиральні з підвіконня.
Він вдарився, ну, на ліву сторону вушка. Кажу: "Олежик, я кажу, як ти себе почуваєш?" Він каже: "Вушко ліве не так чую, як праве". Ну що, йдемо зараз, кажу, до лікаря, що ти не чуєш? А він каже: "Мамуля, у мене ножки тремтять".
Через вушні болі Олега матір подалась до отоларинголога.
Все пояснила, що дитина впала з підвіконника. Вона подивилася все і сказала, що бачить, що трошки якби кровопотьок. Каже, він розсосеться.
Лікар підтвердила травму вуха і прописала знеболювальне. Уночі в Олега почались судоми. Перелякані батьки миттєво викликали швидку.
Чую такий, знаєте, стук ногами. Дитина б'ється, ну, як в судороги. Швиденько скричала чоловік, ми включили світло, дитина вже приминала ручечки до себе, отак, знаєте, і ножки натягувала. І, ну, не реагував, тому що, ну, очки предвідкриті.
Нейрохірурги виявили в дитини гематому в голові й одразу прооперували.
Сказали мені, що у дитини, сказали, дивіться, у дитини крововилив, мозкова травма, серйозна, каже, лівої сторони. Як вони вичитали, що дитина 12 годин була з крововиливом в голові.
Після того, як стався перелом склепіння черепа з переходом на основу, там, де є крупні судини, пошкоджена травматично була судина, скоріше всього. І звідки закровило на оболонку мозку. Забрана гематома.
Сьогодні Олег залишається у реанімації у важкому стані, в дитини набряк мозку.
Дитини спостерігався і продовжувався набряк головного мозку в зв'язку з тим, що він був стиснений цією гематомою плюс травма. Проводиться протинабрякова агресивна терапія. На сьогодні трошки клінічно дитині краще.
У школі тим часом, кажуть, зробили усе належне. Після травмування повідомили матір та адміністрацію закладу про інцидент.
Він казав, що граючись упав і через це в нього болить коліно. Він заспокоївся, вже перестав плакати, і в цей час підійшла до школи його мама. Був веселий і посміхався. Тобто йшов він додому без жодних признаків якоїсь-небудь хвороби. В нього була капелька крові під носом, витерла, більше нічого не було.
Шкільна медсестра того дня була відсутня через планове стажування, інакше, каже, викликала б швидку.
Якщо дитина би скаржилася на те, що, допустим, були якісь болі, треба було якісь, не дай Бог, рани, що я би бачила, що треба визвати швидку, обов'язково.
Службове розслідування дій школи та лікувального закладу, куди спершу звернулась матір, проводитимуть у міській раді. Там вивчатимуть, чому лікар-отоларинголог не призначив додаткові обстеження дитині.
Перша проблема – це те, що чому був неправильно встановлений діагноз лікарем. Друга проблема – це чому школа. Ну, нормальний вчитель, якщо у нього заговорила дитина, він в будь-якому випадку дзвонить на наступний день батькам і питає, що з ним.
Так сталося, що ніхто зі школи не перезвонив, ніхто не спитався, як себе почуває дитина, що з нею, чому вона не ходить в школу. По цим двом фактам, звичайно, ми будемо проводити службове розслідування.
Службове розслідування проводитимуть незалежні експерти. Також батьки поскаржились на школу в прокуратуру. Медики тим часом кажуть, травми голови у дітей без видимих ознак трапляються нерідко. Батькам радять у таких випадках додатково обстежувати дитину в невропатолога. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, інформаційне агентство АСС.